Вітаю! Зазвичай, коли говорять про маркетинг, одразу уявляють рекламу. Але насправді це значно ширше поняття. От і розберемося сьогодні, що таке маркетинг по-справжньому і чому це важливо, особливо для невеликого бізнесу.
І перш ніж ми пірнемо в деталі, давайте на секунду зупинимось. От коли звучить слово «маркетинг», яка перша асоціація? Що спадає на думку? Можливо, це щось на кшталт
таргетованої реклами, так? Або вірусних відео, чи тієї самої кнопки «просувати допис». І так, звісно, це все частина маркетингу. Але це, знаєте, лише верхівка айсберга, те, що видно всім. А от справжній маркетинг, він починається значно, значно глибше.
Отже, якщо маркетинг – це не тільки просування, тоді що? А вся суть, насправді, у створенні цінності. Тобто головне не просто продати якийсь товар, а вирішити реальну проблему клієнта.
І тут є одна фундаментальна ідея, яка просто змінює все. Її дуже влучно сформулював один із гуру маркетингу – Філіп Котлер.
Тільки вслухайтесь, йдеться не про те, щоб позбутися товару, а про створення реальної цінності. Це ж означає, що класний маркетинг починається задовго до реклами. Він починається з глибокого розуміння потреб клієнта, ще навіть до того, як продукт створено.
І це нас підводить до ще одного важливого моменту. Дуже часто маркетинг сприймають як якусь разову акцію, ну, запустили рекламу і все. Але це зовсім не так. Це безперервна робота.
Саме так. Маркетинг – це не подія, а процес. Тобто це не те, що робиться раз на місяць. Це такий собі постійний цикл, який пронизує абсолютно все, що робить бізнес, від ідеї продукту до спілкування з клієнтами. Якщо зовсім просто, кожнісінька точка контакту з клієнтом – це вже маркетинг. Буквально все. Те, як співробітник відповідає на дзвінок, який на дотик дизайн упаковки, яка атмосфера в закладі. Усе це, цеглинка за цеглинкою, будує сприйняття бізнесу.
Щоб це краще уявити, є чудова аналогія з айсбергом. Вона просто ідеально показує різницю між тим, що всі бачать, і тим, що насправді рухає бізнес до успіху. Дивіться, вся реклама, пости, сторіс – це лише верхівка айсберга, яку бачать усі. Але справжня міць, справжня маса, вона прихована під водою. Це і є стратегія: розробка продукту, ціни, аналіз ринку, позиціонування. Без цього масивного фундаменту верхівка просто не втримається. І от саме тому багато бізнесів роблять помилку. Вони відразу кидаються просувати, не збудувавши цей фундамент. Вони ставлять питання так, як нам про себе розповісти? Але це неправильне перше питання.
Правильні перші питання звучать інакше. Яку саме проблему ми вирішуємо? Для кого? І в чому наша унікальність? І тільки коли є відповіді на них, можна переходити до розмов про рекламу. Гаразд, стратегія готова. Де ж вона втілюється? Сьогодні це відбувається у двох світах одночасно – онлайн та офлайн. І ключова помилка – намагатися обрати щось одне.
Подумайте самі, цифровий світ вже перенасичений, а офлайн дає те, чого так бракує в онлайні – живий людський контакт, реальний досвід. Найкрутіший маркетинг народжується саме на перетині цих двох світів. Це створює набагато міцніший зв'язок з клієнтами.
Добре, це все теорія. А як це виглядає на практиці? Давайте поглянемо на один реальний кейс і розберемо кілька конкретних ідей, які можна взяти і застосувати.
От, наприклад, київська кав'ярня «Блар Кофе». Вони зробили дуже фотогенічний інтер'єр. Вони активно заохочують відвідувачів робити фото, тегати їх у соцмережах і отримувати за це бонуси. І що виходить? Їхній фізичний простір, їхній офлайн сам генерує для них безкоштовний онлайн-контент. Це ж самопідсилювана маркетингова петля.
І надихнувшись цим прикладом, ось 5 простих ідей, як будь-який бізнес може почати поєднувати офлайн та онлайн. Від інтерактивних вітрин з хештегами до QR-кодів, які ведуть на соцмережі. Все просто і дієво.
І давайте ще далі підемо, ось ще 5 ідей. Тут про те, як перетворити звичайні речі, упаковку, картку лояльності на маркетингові інструменти. І навіть про те, як зробити клієнтів головними героями своєї історії.
Так, а що ж об'єднує всі ці ідеї? Мабуть, найголовніший висновок такий. Маркетинг – це не просто набір якихось інструментів, а цілий спосіб мислення.
І це величезна помилка думати, що маркетинг – це робота однієї людини, ну, скажімо, SMM-менеджера, або що це завдання для окремого відділу.
Насправді, це філософія, яка має пронизувати абсолютно весь бізнес. Від розробки продукту до обслуговування клієнтів кожне, абсолютно кожне рішення є маркетинговим.
Ця думка, як на мене, ідеально все підсумовує. Маркетинг – це не про те, що ми постимо, а про те, як ми мислимо як бізнес. Це та сама філософія, що стоїть за кожним рішенням.
Просто пам'ятайте, найпростіші офлайн-дії, наприклад, щира усмішка і чудовий сервіс, можуть запустити потужний ефект доміно в онлайні. Тому наостанок ось питання для роздумів. Де у вашому бізнесі ховається той самий справжній невидимий маркетинг? Спробуйте подивитися глибше, ніж на рекламу і пости. Можливо, найпотужніший інструмент – це якість продукту, щирий сервіс або просто унікальна атмосфера.
Цей розбір було зроблено на основі матеріалів від Storm Minds. Дякую, що дослухали.